Мир Господнім в цей день. Нині будемо вивчати, продовжувати наші роздуми про вічність. І хотіли би пороздумовувати над життям Авраама. Його життя, хоча це, так скажімо, як, як початок Біблії, але все-таки як гарно його життя показує нам про те, як він, живучи на нашій землі, жив життям вічності. Ця історія починається з буття, з дванадцятого розділу. Тобто це тільки дванадцятий розділ першої книги Біблії. Але вже там говорить нам Біблія, Слово Господнє про Ісуса Христа і про Авраама. Господь звернувся до Авраама і сказав йому: «Вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». Бачимо, що життя Авраама так починається. Біблія нам відкриває, що Господь його кличе з його дому, так скажімо, з його держави, каже: ти вийди звідси, тут вся твоя рідня, іди в землю, яку я тобі скажу. Знаєте, дуже нелегко, переїзд – це дуже нелегка робота. Хто переїжджав, той, той зрозуміє те, коли людина переїжджає, це не є легко. Треба зібрати речі, треба, потрібно все забрати, що ти там нажив, що набудував, що, е, які удобства зробив, і переїжджати. А потім ще треба звикнути до другого краю. І Господь скаже Авраамові: ти вийди з своєї батьківщини, там, де ти виріс, і йди в землю, яку тобі скажу. Як робить Авраам? Написано, але Господь щось йому каже, каже, і благословляться в тобі всі племена землі. Тобто Господь дає йому обітницю благословіння. Каже, я буду з тобою, я буду тебе благословляти. І дає обітницю про Ісуса Христа. А четвертий вже вірш каже, і відправився Авраам, як сказав йому до нього Господь. Дуже, дуже дивує це е, віра і простота Авраама. Він написано, що він зібрався і пішов. Отак просто. Написано потім наступні вірші. Уже шостий, сьомий, далі вірші. І до краю Ханаанського вони прибули. І перейшов Авраам до краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре. А хананеяни тоді проживали у цім краї. Написано, що Авраам вийшов і прийшов у той Ханаан. Але що там відбувається? Він прийшов і побачив, що ця земля вже заселена, яку Господь йому пообіцяв. Ось він прийшов, а там також живуть люди. Це не його земля. А Господь що каже? Ти йди туди, я обіцяю тобі цю землю. І потомкам твоїм. І Авраам прийшов, але там є люди, там уже живуть люди.
Наступне, що ми читаємо, що Авраам прийшов туди, у ту ханаанську землю. Потім що відбулося? Він пішов в першу чергу в Сихем, потім пішов у Вефіл, приніс там жертву, це все дванадцятий розділ. Потім подався на південь, а потім нам слово Господнє що відкриває? І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебути, бо голод в краї тяжкий настав. Але давайте собі представимо таку картину. Господь пообіцяв Аврааму землю, гарну землю. Авраам туди приходить, там є люди, по-перше. Потім він не заселився і живе собі там. Він тільки коли прийшов, поміняв чотири місця проживання. Прийшов спочатку в Сихем, потім у Вефіль, потім подався на південь, не написано, куди саме він пішов. Пішов на південь, це три. А потім що відбувається? Голод у тій страні, в якій, в яку він прийшов. І потім що відправляється? Йде в Єгипет. Це четверте місце. Що б ми тоді сказали? Бо Господь нас посилає в ту державу чи в то місто, але ми повинні кочувати, так скажімо. І ми знаходимо, що Авраам жаліється на це. І це не Авраамова земля. Наступне дуже цікаве. Авраам був вельми багатий на худобу, на срібло, на золото, і пішов він у мандри свої. Ми знаходимо, що Авраам був багатий. Тобто не так легко йому було переїхати. Та, якщо ми переїжджаємо, то ми вмістимося в машину, може невеличкий бусик, все спакуємо туди і поїхали. Але Аврааму не так легко було переїхати. Тому що він що був багатий? На що? На худобу, на велику і малу. Тобто це не так легко було подорожувати. Сіли в машину, переїхали в друге місце чи в другу державу і питання закрито. Це треба було йти пішком. Це треба було йти потихеньку, тому що там була худоба, це треба було переганяти всю худобу і так далі. А ми знаходимо, що тільки він переїхав, поміняв чотири місця проживання, і після того, як вийшов з Єгипту, то написано, і пішов він у мандри свої. Тобто на цьому життя або мандрування його не закінчується. Це дуже гарний приклад для нас, як до духовних людей. Знаєте, часто ми в своєму житті думаємо, ось я доросту до цього, і все, і моє, моє старання, моя боротьба християнська, вона закінчиться. Так написано, Авраам вийшов з землі Ханаанської, із Ура Халдейського, прийшов в землю Ханаанську, і начебто все, він виконав волю Божу. Але написано, що це був тільки початок. Давайте будемо пам'ятати, що коли ми е, преодоліли якісь трудності, якісь переживання нашого духовного життя або нашої духовної подорожі, це не є кінець, можливо, це тільки початок. І Бог хоче вести нас далі, вчити нас далі.
Потім Господь каже до Авраама, і промовив Господь до Авраама, коли Лот розлучився з ним: зведи очі свої та поглянь із місця, де ти є, на північ, на південь, на схід і на захід. Бо всю цю землю, яку бачиш, я її дам на, навіки тобі та потомству твоєму. І вчиню я потомство твоє, як той порох землі. Устань, пройдись до краю вздовж його та вширшки його, бо то тобі його дам. Що Господь каже? Йди обійди всю землю. Туди, туди, туди. І це все я віддам тобі і твоїм нащадкам. Давайте ще раз згадаємо про те, що Авраама там нема своєї землі, там живуть люди. А друге, Авраам тоді вже був за, напевно, около вісімдесяти років йому було. У нього ще нема нащадків, у нього ще нема дітей. А Господь йому що каже? Це буде твоя земля і твоїх нащадків. А твоїх нащадків скільки буде? Як пороху на землі, що не можна їх буде порахувати. Але Авраам нічого не каже, він довіряє далі Богу. І тут ми знаходимо ще три місця, які Авраам поміняв у своєму житті. Це Негев, Бет-Елу, Вефіль, знову він був у Вефілі, і Мамре біля Хориву. Знову вернувся на ті самі місця. Але Господь йому каже, ти йди і обійди всю землю. Потім Господь дає йому в п'ятнадцятому розділі таку обітницю. Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика. І тоді вже Авраам каже, я бездітний хожу. Тоді вже Авраам каже, Господи, а як так може статися, коли в мене немає, немає дітей? І Господь йому дає ще одну обітницю. Каже Господь, коли Авраам вийшов вночі на вулицю із свого шатра, то Господь каже, подивися на зірки, чи можеш їх порахувати? От каже, стільки буде твоїх нащадків. Потім написано, по десятки літ, літах перебування Авраамового в землі Ханаанській. Тобто Авраам уже був десять років в Ханаані. Тобто це Аврааму було вісімдесят п'ять років. Наступне, сімнадцятий розділ. І був Авраам ліку дев'ятдесят літ і дев'яти літ, коли явився Господь Аврааму та й промовив до нього: Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочним. І стане, і станеш ти батьком багатьох народів. Бачимо, дев'яносто дев'ять років, там деякі з нас, мало хто доживає до дев'яноста дев'яти років. Авраам у дев'яносто дев'ять років, коли прожив самі такі, так скажімо, випробувальні дні свого життя. дев'яносто дев'ять років Авраам ходатайствував за Содом і Гомору.
дев'яносто дев'ять років до нього прийшли ангели, Христос, і що сказали? Що через рік у тебе буде син. Йому було дев'яносто дев'ять дев'ять років. дев'яносто дев'ять років він був обрізаний. Тобто заключив завіт з Богом. Хоча вже жив, так як Господь каже, але тільки заключив завіт з Богом, що дуже цікаво. І дійсно так і сталося. Е- у нього народився син через рік. Але наступне випробування, яке Авраам пережив, це коли Господь йому сказав: іди принеси свого сина в жертву для Господа. Одно із самих важких випробувань в житті Авраама. Чому воно було необхідне? Дорогі, дуже цікаве питання. Написано так дуже цікаво. Коли Авраам прийшов, послухався Господа, прийшов на те місце, і що говорить? Що робить? Пише, що Авраам зв'язав свого сина, поставив на жертвенник, заніс ножа, хотів його заколоти. І ангел Господній його зупиняє, що йому каже? Не витягай своєї руки на хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинакого свого. І звів Авраам очі, і що побачив? Барана, який запутався в кустах. І взяв барана і приніс його на цілопалення замість свого сина. Чому Авраам пережив такий досвід? Дуже цікаве таке питання. Коли ми читали початок історії, то були такі слова, така обітниця до Авраама про Ісуса Христа. Тобто Бог пояснив йому, що із його нащадків, в його нащадках народиться Ісус Христос, Месія, Спаситель. Тобто ми розуміємо, що Авраам теоретично розумів і вірив в це, в цю істину. Те, що ми спасаємося вірою через заслуги Христа, через жертву Ісуса Христа. Він це дуже добре розумів. А тепер, коли Христос, Бог його попросив, що зробити? Принести свого сина в жертву, то він відчув на власному досвіді, як це викуплення відбудеться в житті Бога і Христа, у житті кожної людини. Та як Бог свого сина віддав на жертву, так і він мав свого сина принести в жертву. І він пережив досвід, як? Тому Христос що каже про нього? Івана вісім п'ятдесят шість. Отець наш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій. Він бачив і тішився. Тобто у цьому досвіді він побачив день Христа. День, день, коли Христос був розіп'ятий.
В цьому своєму досвіді. І що тут говорить Христос про Авраама? Каже, він був радий бачити, і що робив? Коли побачив, то що робив? То радів і тішився тому дньові, що він його побачив у своєму житті. Наступне дуже, дуже, дуже цікаве. Другий досвід Авраама, він побачив, що ще? Що син його все-таки не помер. А чому не помер? Тому що в майбутньому помре Христос. Він був, бачите, він був на, він, він, так скажімо, відчув частково, звичайно, що ми не можемо повністю, частково, що він відчув. Наскільки Богові було це нелегко. Він був на місці Бога, який мусив був віддати свого сина. А з другого боку він був на місці всіх людей, які що зробили? Які всі мають загинути, але не загинули. Чому? Тому що Христос постраждав за них. Ось такий він пережив досвід зустрічі з Христом в тому місці, коли мав вбити свого сина. Скільки прожив Авраам? Авраам прожив сто сімдесят п'ять років. Написано про Авраама. Він поміняв, я коли досліджував, він поміняв около десяти місць свого проживання. Це, це мінімум. Я вважаю, що це мінімум. Може, не все записано у Біблії. Але це десять місць. Це дуже багато. І написано, як ми вивчали в суботній школі, що в нього не було своєї землі. Він прийшов на ту землю, яку Господь йому обіцяв, але в нього не було своєї землі. Коли він хотів поховати свою дружину, то що він зробив? Він мусив у тих людей, які там проживали в Ханаані, що зробити? Купити землю. І тільки так поховати. Тобто у нього було тільки територія землі, де, де було поховання. І все. Хоча Бог йому казав, іди, і це буде твоя, твоя земля. Дуже цікаво. Він так у мандрах прожив усе своє життя. Також так проживали його діти або його нащадки. Коли ми читаємо потім про його внука Якова, дуже цікаво також. Він також дуже багато мандрував. По Ханаані, в Єгипет і так далі. І дивіться, як він цікаво про себе сказав, коли він уже в своїй старості прийшов у Єгипет, коли Йосиф його забрав до Єгипту, і фараон його спитав, скільки тобі років? Він відповів дуже так цікаво. Днів часу мандрівники, мандрівки моєї сто тридцять літ. Короткі і лихі були дні часу життя мого, і не досягли вони днів часу життя батьків моїх у днях часу мандрівки їхньої. Тобто він висловлює, бачите, він так мудро і гарно висловлює думку життя Авраама і його синів.
Каже, моє життя яке коротке, і все воно прожито як? У мандрівках. Або говорячи нашими словами, все життя моє, ми тут лиш гості на цій землі. Хоча Господь їм обіцяв, вони кажуть, ми тут лише як гості. І дуже воно, це життя дуже-дуже коротке. Давайте прочитаємо до євреїв, дуже цікаво, чому Авраам не роптав, хоча життя воно було таке і таке і нелегке. На що він надіявся? До Євреїв одинадцятий розділ так написано: «Догодити ж без віри не можна Богу. А той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, і тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Дивіться, тут висловлюється коротко апостол Павло досвіди, які пережили ці вірні мужі. Які досвіди вони пережили? Чому вони винесли таке нелегке життя? Чому? Тут так гарно написано. Каже, вони мусять вірити в того. Тобто кожен із них що зробив? Пізнав Бога на своєму власному досвіді. Авраам як пізнав? Коли там сина приносив жертву. Яков як? Коли ночі, цілу ніч він молився і боровся з Богом. Він там теж пізнав Христа. Так? Це, це саме неот'ємна частина християнського життя. Тобто пізнати Христа. І друге, що? Вірити в те, що Господь обіцяє. Вони твердо вірили, хоча не отримали при житті. Але вони твердо вірили в те, що Господь сказав їм про землю. Вони вірили, що Господь обов'язково то зробить. Каже, вірити в те, що Він нагороджує і виконує свої обітниці. Далі ми читаємо до євреїв. Вірою Авраам, покликаний на місце йти, яке не знає, пішов. Послухався і пішов, не відаючи, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. З якою надією вони проживали? Ми бачимо, що вони не надіялися на це земне. У них не була надія тільки ось це земне і все. А вони жили, написано, з надією на вічну обітницю. Ось чому вони е, не, не зневірилися, так скажімо, в Бога. Наступне дуже цікаве написано Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом. Всі вони повмирали з вірою, не одержали обіц-, обітниць. Але здалека бачили їх і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці є приходьки. Пишеться, що кожен із них вмер, не дочекався того, що Бог обіцяв. Тобто не дочекався тієї землі. Але вони не розувірилися. Чому? Якої вони землі чекали? Вони чекали небесної землі. І що говорили про себе? Що вони чужинці і приходьки. Тобто вони вірили як? Що ми тут тимчасово на цій землі. Ми прийшли погостити. Погостити на цій землі. А наша, наша земля де? шістнадцятий вірш. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Тобто вони чекали небесної вітчизни. Тому Авраам ні раз не, не жалівся і не казав: Господи, ти мені обіцяв, а я тут мандрую, не маю, знаєте, як кажуть у прислів'ї, ні кола, ні двора. Так? Ні разу ми не чуємо таке, що Авраам таке казав. Чому? Тому що його надія і сподівання було там. Він казав, там моє, там моя земля, не тут, а там. І що тут написано? Бог не соромиться їх. Тобто Бог твердо каже, оце мої діти. Чому? Бо вони вважають небо своєю сім'єю. Вони живуть цим небом. Вони живуть цією вічністю. Не земним, а вічністю живуть. Чому ці всі люди, про яких написано в посланні до євреїв, так чекали от тої нової, нової землі? Не розувірилися у Бозі. В Об'явленні двадцять першому розділі ми читаємо: Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними. Чому для них було важливо бути а, разом з Богом? Або бути на новій землі, або на новому небі, немає різниці. Для них немає великої різниці. Чому? Тому що там буде Бог. Вони хочуть жити з Богом. Там, де Бог буде проживати. Ось чому вони так тяглися до тої землі, до небесної землі. І тому вони не були прив'язані до цього, до цього земного. Давайте підведемо підсумки життя Авраама і його нащадків.
Перше, що саме важливе, ми повинні пам'ятати, що наше життя християнське, воно продовжується. І те, що ми пройшли один відрізок, це не означає, що це кінець. Це означає, що ми можемо розслабитися. Наша дорога не закінчується, доки, доки не прийде Христос. Давайте будемо пам'ятати про це. Але для того, щоб не ослабнути нашою вірою, для того, щоб не, не зневіритися в Бозі, що нам потрібно? Те, що і Авраамові було потрібно. Перше, це зустрітися з Христом. Це мати досвід з Богом. Це побачити День Христа, день нашого викуплення. Це познайомитися з Христом поближче, відчути на власному досвіді те прощення і те спасіння, яке дає це через Христа. Тільки так ми отримуємо силу пройти цю дорогу, пройти цю мандрівку. По-другому ми не зможемо. Авраам би не зміг, Яків би не зміг пройти цю дорогу, якби вони не знали Христа. В них би це не вийшло, вони би зламалися, сказали: Господи, доста, я тут буду жити, все, я більше нікуди не йду. І все. Їхня би дорога припинилася. Але за те, що вони знали Христа, вони не зупинялися. Вони йшли і йшли, доки не дійшли до вічності. Наступне, їхня надія була на небесне. Вони думали про небесне. Ми повинні покладатися більше на небесне, чим на земне. Пам'ятати, що ми тут тільки гості. Ми прийшли, погостили, хто сімдесят років, хто вісімдесят, хто дев'яносто максимум. Так? І все. А життя, яке обіцяє Бог, це вічність. Це ціла вічність. Що, що це коротке життя в порівнянні з вічністю? А Бог обіцяє це. Тому наша надія, третє, це довіряти Божим обітницям. Те, що Господь пообіцяв Авраамові ще тоді, в давні часи, те саме Він обіцяє з нами і нам. Нове небо і нову землю. І чим вона краще нашої теперішньої? Дві головні причини. Тут є гріх, там нема гріха. І сама головна, одна із головніших питань, те, що там буде Бог. Там буде Христос на цій землі. І ми будемо разом з Ним жити на новій землі. Це та мрія, та надія, до якої тягнулися всі віруючі в Спасителя Ісуса Христа. Давайте будемо часто роздумовувати над вічністю, над Христом. Це допоможе нам встояти. Встояти в нашій мандрівці в небо, в нашій мандрівці в вічність. Хай Господь допоможе нам в цьому і благословить нас. Амінь.
Амінь.